Нічого собі. Моя перша слухачка. Там ще знімаю вже телефон. Ну тоді перша пісня буде присвячуватись тобі.
Ну, давай. Цікаво послухати.
Можеш накинути якісь ідеї? Про що? Ну, бо я пустий поки що.
Співай тоді про пустоту.
Про пустоту підходить. Ну, пустоту по-любому треба чимось наповнювати. Зараз я цим займусь. <clears throat> Я побачив пустоту в тобі. Я побачив пустоту.
Я побачив пустоту в тобі, твій голод, цей холод притягне теплоту і насиченість. Ну, бля, це неминучо, це неминучо. То, що пусте, мусить наповнитись чимось, і воно до цього готове завжди, завжди. Пустота, пустота в тобі. Пустота, наскільки прекрасна вона, наскільки прекрасна. М-м-м. Вона навіть не має смаку, бо її нема, її нема, в неї немає нічого, но вона готова прийняти в себе все, при... прийняти в себе все, прийняти в себе все, прийняти в себе все, прийняти, прийняти, прийняти. Чи нічого не робити, а може забити. Но це неминучо, неминучо в пустоту прийде все, і воно наповнить її назавжди. А може це коли закінчиться, ну хіба це важливо? Нічого. Саме важливе, це щоб не було нічого самого важливого. Саме важливе, це щоб не було нічого самого важливого. Хіба не так? Хіба не так? Хіба не так? Хіба не так? А-а. Хіба не так? Хіба не так? Скажіть мені щось важливіше, і я висміюсь ваше обличчя. В мене не залишиться більше нічого, щоб зробити щось. Зупиніть мене, якщо можете, та ви не зможете. У вас замало зупиняючих факторів. Ви слабачки? Ну, вірю в вас. Ми всі помрем, ми всі помрем, і не залишиться від нас нічого. Але це прекрасно. Хіба це не прекрасно?
Якщо ти думаєш, що це не прекрасно, ти обмежений, обмежений, ну це теж прекрасно. Хіба Боженька не прекрасний? Хіба не прекрасно він придумав цю всю гру? Це все сон, це сон, це просто сон, просто сон, це просто сон. Ти можеш відрізнити сон від реальності? А? Я так не думаю. I know you know, baby. I know you know so crazy. I know you know, my baby. I know, I know you crazy. I know you looks like crazy. I know you, I know. I don't know anything tonight.
Прикольно, мені сподобалося. Я вам хочу посидіти.
В тебе не було вибору.